Казка «Приборкання теляти». Жило було теля. Воно любило до всіх чіплятися, а іноді навіть лізло битися, застосовуючи куці ріжки, що ледь починали рости. Одного разу теля побачило ягня, яке гралося недалеко від корівника, і накинулося на нього. «Ягня, що це ти робиш на моїй території?» «А чому це твоя територія?» – здивувалося ягня. «Ферма побудована для всіх, а не тільки для тебе». «Ти ще будеш огризатися?» – закричало теля і кинулося на ягня з наміром вдарити його ріжками. Те злякалося і втекло. Задоволене теля вирішило, що йде правильним шляхом, а отже, так треба робити і надалі. Пізніше йому на шляху трапилося козеня. Виявляється, воно пило не з того корита. Потім курча, бо воно пищало надто голосно. А далі лоша, яке ніяк не хотіло зрозуміти, чому воно має зійти з дороги. Вони для мене занадто мізерні, бояться, відступають, думало теля про малят з ферми. Треба виходити на новий рівень. Після цього теля вирішило податися до лісу і знайти достойного суперника. Іде воно полем, коли чує, біля копита щось повзе. Глянуло, аж то змія. Хотіло наступити на неї, а змія показала широку пащу і зашипіла. Нахаба, навіть не пробуй це зробити, ужалю, моя отрута смертельна. Теля відсахнулося від змії і пішло далі. Показалися перші дерева. Зненацька на теля впала шишка. Воно підняло голову і побачило глухаря. «Чого ходиш по моєму лісі? Іди звідси, бо як дзьобну в тім'я!» – вигукнув глухар і, не чекаючи відповіді, полетів над лісом. «Дивись, які тут усі негостинні», – подумало теля, засумнівавшись, чи варто було покидати рідну ферму. Але, заспокоївшись, все ж таки пішло далі лісом. Іде, на всі боки роздивляється, аж назустріч вовченя. З-під лоба непривітно дивиться на теля. «Ось той, хто мені треба», – подумки вирішило теля.
Ну, сіромахо, хто ти такий? Як тебе звати, величати і куди ти йдеш? Не привітавшись, запитало теля. Вовченя мовчало, лише шерсть стала дибки. Ти що, оглух? Вигукнуло теля і копнуло вовченя копитом, а те гризнуло теля за ногу і вишкірилося так, що у нахаби поза шкірою побігли мурахи. Ах ти так! Верескнуло теля і спробувало напасти на вовченя, штрикнувши його рогами. Але суперник голосно гарикнув і кинувся вперед. Ледве теля вирвалося і побігло до своєї ферми, міркуючи. От воно як! Це тобі не ягня й не курча, та навіть не лоша, таки і покалічити може. Перед тим, як вибігти з лісу, теля дістало від глухаря по потилиці шишкою, а у полі його знову вилаяла змія. Коли теля прибігло на ферму, то ледь дихало. Ледве вирвалося, хекаючи, говорило воно вголос. І навіщо мені було тягатися з небезпечними дикими звірами? Суперника якогось шукало. От я нерозумне теля, лаяло воно себе. З тих пір теля ніби підмінили. Завжди ввічливе, доброзичливе, спокійне, розважливе, а з ферми ані копитом. Добряче навчили його лісові звірі, як треба поводитися. Це вдалося б і домашнім тваринам. Достатньо було дати відсіч теляті. Отож, не буди лихо, доки воно спить тихо.